І зустріч делегації Є С та США у Києві була неприємною та напруженою. Так Financial Times охарактеризувала вчорашню зустріч делегації США з європейськими представниками у Києві. Видання пише, що міністр армії США Деніел Дріскол повідомив послам європейських держав, що Сполучені Штати не мають наміру виявляти гнучкість у ключових питаннях і не готові обговорювати деталі свого мирного плану. Американці нібито наполягають на тому, що запропонований США варіант угоди є максимально можливим в існуючих умовах. Нагадаю, напередодні американці передали свій план Володимиру Зеленському. І напередодні ввечері канцлер Німеччини Фрідріх Мерц провів телефонну розмову з президентом США Дональдом Трампом, під час якої вони обговорили американський план завершення війни в Україні. Мерц наголосив на конфіденційності розмови, але сказав: Україна може на нас покладатися. Еммануель Макрон, Кір Стармер і я єдині в думці. Україна отримує нашу повну і незмінну підтримку задля тривалого і справедливого миру. Це кінець цитати. А офіційний представник уряду Ф Р Н Штефан Корнеліус запевнив, що розмова канцлера з президентом США пройшла в довіреній і конструктивній атмосфері, під час якої сторони погодили наступні кроки на рівні радників.